Добрий день, учні! Сьогодні наша тема з вами уроку – це знаходження дробу від числа. Перш за все, нам потрібно пригадати, як ми множимо з вами дроби. Якщо ми множимо з вами дріб на звичайне число, наприклад, на одиничку, то ми з вами знаємо правило, що множивши будь-яке число на один, ми отримаємо те саме число, тобто отримаємо просто з вами п'ять дев'ятих. Якщо ми множимо два дроби, наприклад, дві третіх на три тринадцяті, це два звичайні дроби, ми з вами маємо знаходити числа, які ми можемо скоротити. Одне число в чисельнику та одне в знаменнику. Тут ми з вами бачимо, що трійки ми можемо скоротити на три, замість трійок будуть одинички. Отже, тепер можемо порахувати два помножити на один буде два в чисельнику, в знаменнику один помножити на тринадцять буде тринадцять. Якщо ми множимо дріб на якесь число, звичайне натуральне число, наприклад, четвірку, то нам потрібно цю четвірку представити у вигляді дробу зі знаменником один, тобто буде одна четверта помножити на чотири перші. Дорівнює. І знову ж таки шукаємо, що тут можна скоротити. Ми бачимо, що четвірки можна скоротити, отже, замість четвірок у нас будуть одинички, і далі ми обчислюємо в чисельнику один помножити на один це буде один, в знаменнику теж один помножити на один буде один. І також пригадаємо, що мішані числа ми маємо множити наступним чином. Маємо мішане число перетворити в неправильний дріб. В чисельнику записуємо ціла частина один помножити на знаменник, це вісім, і додати чисельник, це одиничка. Знаменник переписуємо без змін, це число вісім, і множимо на шість перших, відповідно, дорівнює. Чисельник ми обчислили, це буде дев'ять восьмих, помножити на шість перших, відповідно, дорівнює. Дивимося, що ми тут можемо скоротити. Ми бачимо, що ми можемо скоротити шість та вісім на два, буде відповідно чотири в знаменнику та три в чисельнику. Все, більше нічого не можемо скоротити, значить обчислюємо. дев'ять помножити на три буде двадцять сім, чотири помножити на один буде чотири, двадцять сім четвертих. Але оскільки цей дріб неправильний, ми маємо його перетворити в мішане число. Для цього потрібно двадцять сім поділити на чотири. У нас виходить чотири на шість буде двадцять чотири, значить у нас буде шість цілих, шість цілих, двадцять сім мінус двадцять чотири буде три, в знаменнику залишаємо четвірку без змін. Все. Тепер переходимо з вами безпосередньо до вивчення нової теми. Для того, щоб обчислити дріб від нашого числа, нам достатньо просто дріб помножити на це число. Це правило в підручнику ви можете знайти на сторіночці п'ятдесят вісім. В п'ятому класі ми з вами виконували по-іншому. Ми ділили на знаменник та множили на чисельник. Але зараз ми вже з вами знаємо правило, як помножити дріб на число, тому ми з вами можемо розв'язати це завдання. Нам потрібно одну шосту помножити на сорок вісім або одразу на сорок вісім перших дорівнює. Знову ж таки, що ми робимо? Ми шукаємо, що ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити сорок вісім та шість на шість. Відповідно, в знаменнику буде одиничка, в чисельнику буде вісім. Отже, отримуємо результат вісім помножити на один буде вісім, в знаменнику один помножити на один буде один, відповідно вісім перших або просто вісім. Ось такий результат ми отримали. Аналогічно ви можете виконати всі інші завдання, а ми з вами рухаємось далі. Переходимо до задачі номер триста вісімдесят шість. Задача номер триста вісімдесят шість. Ви бачите, в мене на екрані вже записано коротку умову до цієї задачі. Це задача з вашого підручника. Давайте її розглянемо. Отже, перша сторона трикутника дорівнює одна ціла чотири п'ятнадцятих метра. Друга сторона трикутника у чотири рази більша, ніж перша сторона. І третя сторона трикутника на одну цілу, на, вибачте, одну п'яту метра менша, ніж друга сторона. Потрібно знайти периметр нашого трикутника. Перш за все, пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін нашого трикутника. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам з вами потрібно знайти всі сторони нашого трикутника. Отже, записуємо. Перша дія. Нам потрібно знайти другу сторону. Вона у нас невідома, але сказано, що у чотири рази більше, ніж перша. У чотири рази більше – це дія множення. Отже, ми беремо першу сторону, а саме одну цілу Перша дія, ми беремо одну цілу чотири п'ятнадцятих і множимо, множимо на чотири, оскільки вона в чотири рази більше. Пригадуємо правило, маємо перетворити мішане число в неправильний дріб, це буде дев'ятнадцять п'ятнадцятих, і множимо на чотири перші одразу, дорівнює. Дивимося, чи можна тут ще скоротити. На жаль, нічого не скорочується, тому ми просто множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо сімдесят шість п'ятнадцятих у дужках одиниці вимірювання метра. Хочу тут зауважити, що сімдесят шість п'ятнадцятих – це неправильний дріб, але ми його не перетворюємо в мішане число, тому що далі ми будемо виконувати дії з цим дробом. І для того, щоб потім його знову не перетворювати в неправильний дріб, щоб не виконувати одну й ту саму дію двічі, поки що залишаємо його в такому вигляді. Пишемо пояснення, це у нас перша, друга, друга сторона. Так, наступна дія, друга дія. Нам потрібно знайти третю сторону. Третя сторона на одну п'яту менша, ніж друга сторона. Отже, в другу дію ми записуємо. У нас з вами друга сторона відома, ми її вже знайшли, це сімдесят шість п'ятнадцятих, і оскільки третя сторона на одну п'яту менше, то мінус одна п'ята дорівнює. Як нам відняти дроби з різними знаменниками? Потрібно знайти для них спільний знаменник. Спільним знаменником для п'ятнадцяти та п'яти буде п'ять, тому що п'ятнадцять ділиться на п'ять. Пригадайте, ви можете це легко знайти. Далі знаходимо додаткові множники. Додатковий множник до першого дробу – це одиничка, додатковий множник до другого дробу – це три, один помножити на три. Дорівнює. Обчислюємо чисельник, це у нас буде сімдесят три, знаменник п'ятнадцять. Отже, сімдесят три п'ятнадцятих метра – це у нас третя сторона. І залишилось знайти тільки периметр нашого трикутника. Периметр позначається великою літерою П. Це в нас сума всіх сторін трикутника. Отже, перша сторона, ми перетворювали її в першій дії, отже, одразу можемо взяти дріб дев'ятнадцять п'ятнадцятих, плюс друга сторона – це сімдесят шість п'ятнадцятих, плюс третя сторона – це сімдесят три п'ятнадцятих. Як ми бачимо, дуже гарно виходить, що у нас всі три дроби з однаковими знаменниками. Отже, ми просто додаємо чисельники, а знаменник переписуємо без змін. Дорівнює. Обчислюємо. Це у нас буде сто шістдесят вісім, ой, сто шістдесят вісім п'ятнадцятих. Цей дріб можна скоротити на три, буде п'ятдесят шість п'ятих. І також це неправильний дріб, отже, його пере-, потрібно перетворити в мішане число. Тоді ми отримаємо одинадцять цілих одну п'яту, одинадцять цілих одну п'яту одиниці вимірювання у нас метри. І в кінці кожної задачі, пам'ятаємо, ми записуємо відповідь. Оскільки у нас запитували про периметр, периметр дорівнює одинадцять цілих одна п'ята метра. Задача розв'язана. І давайте розглянемо з вами, будь ласка, ще одну задачу. Це номер триста дев'яносто. Також задача з вашого підручника. Ви бачите перед собою коротку умову до цієї задачі. Сергійко за три дні прочитав книжку, у якій двісті сімдесят сторінок. За перший день він прочитав дві дев'яті книги. За другий день чотири третіх того, що прочитав за перший день. У задачі просять знайти, скільки сторінок книжки прочитав хлопчик за третій день. Отже, нам з вами відомо, що за перший день хлопчик прочитав дві дев'ятих книги, але невідомо, скільки це буде в сторінках. Тому давайте знайдемо, скільки ж сторінок прочитав хлопчик за перший день. Для цього нам потрібно дві дев'ятих, дві дев'ятих помножити на двісті сімдесят дорівнює. дві дев'ятих множимо на двісті сімдесят перших. Знову ж таки, шукаємо, що тут можна скоротити. Це двісті сімдесят та число дев'ять. Скорочуємо на дев'ять, відповідно, тут буде одиничка, в чисельнику буде тридцять. І записуємо отриманий результат, оскільки знаменники одинички, то в чисельнику ми отримаємо число шістдесят перших або просто шістдесят сторінок. Пишемо пояснення, це у нас перший, перший день. Єсть. Е, тепер записуємо другу дію. Друга дія. Тепер ми можемо знайти, скільки сторінок прочитав хлопчик другого дня. Тому що у нас сказано, що це чотири третіх того, що він прочитав за перший. Оскільки ми знайшли перший день, ми можемо з легкістю обчислити другий день. Нам потрібно чотири третіх помножити на шістдесят або просто шістдесят перших. Дорівнює. Знову ж таки, шукаємо, що можна скоротити. шістдесят та три скорочується на три, буде в знаменнику один, в чисельнику двадцять.
Далі просто обчислюємо те, що ми отримали. В чисельнику чотири помножити на двадцять буде вісімдесят, в знаменнику один помножити на один буде один, або просто вісімдесят сторінок. Це хлопчик прочитав за другий день. Другий день. Єсть. І залишилось знайти, скільки сторінок прочитав хлопчик за третій день. Оскільки в задачі у нас було сказано, що за три дні хлопчик прочитав всю книгу, отже, ми можемо від двохсот сімдесяти відняти сторінки, які хлопчик прочитав першого та другого дня. Отже, ми можемо від двохсот сімдесяти відняти шістдесят плюс вісімдесят дорівнює. Буде двісті сімдесят мінус сто сорок дорівнює сто тридцять сторінок прочитав хлопчик першого, ой, третього дня. Третій день. Не забуваємо в кінці задачі обов'язково записувати відповідь. За третій день хлопчик прочитав сто тридцять сторінок. Значить, пишемо відповідь сто тридцять сторінок. Все, задача розв'язана.